Через ракетні обстріли російської армії в Україні уже понад місяць відбуваються масові відключення електроенергії. Українці на кілька годин, а то й діб залишаються без світла, води, тепла та зв'язку. Для того, щоб зарадити ситуації, у кожній області працюють так звані пункти незламності. Відкрито такі локації було і у Добропільській громаді.
Нами створено пункти незламності, які працюють цілодобово. На даний час працюють 10 пунктів, і ми маємо можливість розгорнути їх до 18. Тобто ще 8 у нас є додаткових пунктів, які у разі необхідності ми відкриємо і вони будуть працювати. Ці пункти знаходяться не тільки в місті Добропілля, але й в місті Білицькому та інших старостинських округах, які входять до Добропільської громади. Пункти незламності мають генератори, за допомогою яких можна підзарядити мобільні пристрої. В пунктах незламності є альтернативне джерела теплопостачання і є гарячі напої, є харчування і також є місця для відпочинку.
Кожен пункт незламності може вмістити близько сотні людей.
В середньому десь 50 до 100 чоловік кожен пункт може прийняти. Тобто, якщо просто обігрітися, да, це може бути і до 400, як четверта школа, там, допустим. А інші пункти, якщо переночувати, ну, це десь 50-100.
Аби облаштувати ці пункти, багато часу не знадобилося, каже Дмитро Баранець.
Зробили дуже швидко, допомагав нам район, надавали гуманітарну допомогу у вигляді там розкладушок, матраців, подушок. Ну, ми і наразі працюємо. Компанія Ньювей там нам частково давала ємності для питної води, які були розвезені по цим пунктам.
Як і по всій Донеччині, у Добропіллі не розповсюджують адреси пунктів незламності у відкритому доступі.
Ми інформуємо, розробили таблички, де вказуються номера штабу нашого. Також працюємо з головами ОСМД, управляючими компаніями.
Ми готові до будь-яких викликів, і я впевнений, що ми вистоїмо і обов'язково переможемо.
Також дізнатися актуальну інформацію про найближчий до вас пункт незламності можна, подзвонивши по телефонам 066 58 36 448, 066 93 45 142.